Усім привіт-привіт! І це наш новий влог. Сьогодні ми покажемо, як ми будемо розпаковувати нашу нову крихітку. У нас приїхало поповнення, і тепер, як ви розумієте, ми будемо вам показувати, як розпаковуємо нашу нову крихітку. Я вас трохи отак поставила, щоб було її краще видно. Там ззаду сидить у нас Мія. Так, тут папір, пакети. Напевно, тут у нас всередині сертифікат про народження. Я вам тут так закрию ім'я, щоб потім сказати. Дивіться, нам тут в подаруночок поклали ось таку ось рибку, напевно. І давайте почнемо з подаруночків, а потім вже будемо розпаковувати ляльку. Ось тут я вас поставила. Давайте почнемо з подаруночків. Такі гарні пакетики достатньо, аж жалко їх відкривати. Я сама дуже люблю, коли мені присилають гарних реборнів, гарно таких упакованих, в гарному новому одязі там. Так, давайте відкриємо перший пакуночок. Дивіться, у нас тут така заколочка. Але це не все, що тут є. Тут ще якісь є. О, дивіться! Тут у нас ось така пустушка. У неї обрізана пустушка, їй не потрібно магнітик клеїти. І ось такий ще в нас тут є заколочка. Боже, і просто подивіться на цей слюнявчик, це просто казка. Поліна, дуже велике тобі дякую. Хто пам'ятає, ми з нею зустрічалися у Добропарку, і тепер ось вона сама реборнів робить. Це дуже класно. Так, давайте розпаковувати другий подаруночок. Що це у нас? О, боже, боже, подивіться! Це платічко з Діснею. Я насправді дуже люблю діснеївських героїв. І буду її обов'язково міряти. Це в нас ще пісочник такий, бачите? Кайф, я просто не можу. Дуже дякую. Велике тобі дякую, Поліна. Я знаю, що ти мене зараз дивишся. Так, далі на черзі якийсь одяг. Зараз його будемо розпаковувати. Є! Є! Дивіться, я вже дещо бачу. У нас тут такий бодік з сердечком і написами. І ще о, ось цей бодік. Я вчора дивилася влог Поліни і з Дзвінкою, там, де вона в цьому бодіку. Боже, клас! Дякую велике тобі, Поліна, дякую. Це просто великий дуже для мене подарунок. Далі у нас вже третій чи четвертий вже. Ой-ой. Така футболочка гарненька. А, це бодік, бодік. Сірий теж з Мінні Мауса. Фу, і такий у нас пісочник в'язаний. Я його 100% все буду переміряти. Далі в нас останній пакуночок і лялька. На ній є памперс на голові. О, Халатик! Боже, я про нього мечтала! Боже, це просто. Поліна, це просто найкраще, що ти могла мені сюди покласти. Окрім ляльки. Я, звісно, попросила, щоб мені майстер зробив її важкенькою, але вона прям така крупненька дівчинка. Типу пісочник. І ось в таких ось колготках. Боже. Давайте, як завжди, по традиції почнемо з ніжок, а потім ручки і вже тоді голову. Я вже зняла колготки. Ось тут вони лежать, до речі, у нас буде фотосесія, і дуже класно буде вдягти їх. І так, ось такі у нас ножки. Боже, подивіться на її розпись. Боже, подивіться на її розпись. Це просто неописима красота. Ця розпись — це просто щось. Вона неймовірно гарна і симетрична. Ніжки в нас великі, такі крупненькі. Це, мабуть, найбільший реборн, який в мене був в моєму житті. Тому давайте далі розпаковувати ручки. Так, знімаємо з неї. Давайте знімемо взагалі весь пісочничок. Ось такі у нас ручки. Тут у нас поп просто. Подивіться на це. Це просто щось. Подивіться на її нігтики, почервоніння. Це просто неописуема красота. Дивіться, ну, її розпис тупо як справжня людина. Ось така у нас крихітка. Вона у нас в памперсі, тут двойка, буду знати, який памперс для неї купувати. І давайте дивитись личико. Раз, два, три. Боже, красуня з казки про якихось неймовірних красунь. У неї прошите волосечко, руденьке, хвостики заплетене волосечко. Боже, це просто казка. Я не знаю, як це можна взагалі описати. Подивіться на неї, в неї прошиті війки і ось таке прошите волосечко. Я попросила, щоб воно було прошите, але воно прям неймовірно гарне. Вона дуже прям крупненька. Можливо, в мене навіть не підійде на неї ніякий одяг. Поліна, боже, неописимо тобі дякую. Це просто небеса якісь. Подивіться на її глазки. Боже, це була моя давня хотілочка така. Такого реборна з цього молду. Це в нас молдик Місі. Я думаю, що вже всі зрозуміли. Ось. Її звати Ніколь. Пізніше трошки поясню, чому. Пізніше поясню, чому Ніколь, чому саме Ніколь і чого так, чому я так захотіла. Давайте спочатку поміряємо якийсь із одягу, який нам прислали в подаруночок. Перший — це ось такий бодік.
Hot, мабуть, Рей. Зараз поміряємо з Картерса. Ну що ж, перевдягла я вже Нікулю. Ось так вона в цьому бодіку. Мені дуже подобається. Хочу їй потім іншу зачіску заплести, але в цьому це просто ідеально. Тепер пояснюю, чого саме Ніколь. І так, тому саме Ніколь це тому, що я хотіла якогось такого не прям супер рідкісного ім'я, але й не таке, яке є у всіх. Як на мене, то Ніколь це достатньо рідкісне ім'я таке. Ну, не у всіх третього, не в кожного третього таке ім'я. От Ніка частіше зустрічається, але це більше як Ніколь, але також можна називати Ніка. Тому подивіться, яка в нас красуня Нікуля. У неї ще такі просвіті війки ідеальні. Це просто щось, це казка. Я поміряла цей бодік, він мені дуже подобається, я в ньому її, мабуть, і лишу. Але також хочу поміряти інший одяг, тому зараз трошки тут приберу після розпаковки і тоді поміряю. Я поміряла цей бодік, він мені дуже подобається, я в ньому її, мабуть, і лишу. Але також хочу поміряти інший одяг, тому зараз трошки тут приберу після розпаковки і тоді поміряю. Таке у нас тут свідоцтво про народження: 2 кілограми 60 сантиметрів. 12 жовтня вона народилась, але мені її прислали, зараз у нас 15, її мені вислали 14-го, а 15-го вона вже в мене. Давайте приміряємо пустушку. Зараз поміряємо. Така в нас пустушка, вона обрізана. Чесно, не розумію, як її туди вставити, цей ротик. Ви не розумієте, яка це красуня? Буду їй обрізати, які в нас є пустишки ще не обрізані, не з магнітами, просто клас. У нас ще тут є різні заколочки, обов'язково всі їх будемо носити. Зараз я хочу їй поміряти ось цю суконьку, а ось тому буду міряти. І що ж, друзі, я вже поміряла платічко, воно на неї ідеально підійшло. Зараз ми тут в халатику сидимо, трошки покупались. Ось, тому так. І я зараз хочу поміряти той якийсь свій одяг, який для неї відкладала. У мене тут є ціла кейс одягу, який я для неї шукала. Ось тут у мене ще є свої колготки, джинсики, сліпики, бодіки, футболочки. У мене є два луки. Це ось такі шортики і ось така футболочка. Це ось така футболочка і ось такі шортики.
Або це та сама футболочка і ось такі шортики, або це ця футболочка і ось такі шортики. У нас джинсові. Я вже знаю, в чому я її залишу, а саме це в ось цих шортиках і ось цій футболочці. Бо ось ці не дуже домашні, вони у нас джинсові, це можу навіть не міряти. Бо це все йшло в комплекті, тому воно однаково підходить. Тому зараз буду все ось це міряти. Це просто моя мрія, хотілочка така давненька. Ну що ж, друзі, я вже перевдягла Ніколю. Вона ось так в цій футболочці, в цих шортиках просто ідеально, як на мене. Ми з нею тут будемо сидіти і гратися. До речі, я дов'язала свій пледик вже <clears throat> за тиждень. От такий у нас вийшов пледик. Я сподіваюся, він дуже підійде Ніколь, тому що я його для неї плела. Дівчатки в шокі, да? Що у нас тут така сестричка тепер буде. Клас, да? Марійка в нас з силіконовим тілом, а Ніколь з м'яко-набивним. Тут наш халатик, давайте його ось сюди покладемо, потім її ввечері покупаємо ще раз. А також я не купила одне платічко на фотосесію муслінове, до речі, так. Ще ми в суботу підемо гуляти, у нас зараз п'ятниця. А, ні, у нас зараз середа. І ось такий у нас є бодік для неї. І ось такий костюмчик. Хочу щось із цього вдягти. Боже, подивіться на це щастячко. Це моя тепер Ніколь, да? Хочу на вулиці сьогодні ще із Нікосею ввечері зробити фотосесію, оскільки в мене ще сьогодні на шосту тренування. Боже, подивіться на неї. Нарешті в мене поповнення. Хочу сказати, що я давненько планувала купити цей молд, якусь ляльку з цього молду, і нарешті наважилася. І, можливо, буду продавати Мію. Тому кого цікавить, пишіть коментарі. Шортики також на неї просто ідеально підійшли. Тут ось так до пупочка і футболочка. Я в шокі, я не очікувала, що вона прям така гарнюня, тільки в неї ззаду трошки волосся буде плутатись, але це не проблема. Ух. Зараз ми підемо до мене в кімнату, приберемо трошки. Після розпаковки. Дивіться, яка вона велика. Вона у нас така крихітка дуже крупна, в неї 68 розмір. Ось тому будемо з нею зараз прибирати, а потім пограємось трошки. Я їй вже дала пустушку і зараз трошки приберу. Бо в нас тут після розпаковки і перемірювання всього великий безлад. На голівці в нас був перший розмір. Ось такий.
Зараз я вже хочу трошки прибрати. Я вже прибрала пакети і все це викинула. Зараз буду оці бодіки, платтячка, оцей пісочник, я б навіть сказала, прибирати. Ось тут ми зараз будемо із Ніколь лежати. У мене скоро школа через 10 хвилин онлайн. Тому вийшла зняти розпаковку в день, коли вона приїхала. Ну, Боже, ще раз, Поліна, дякую тобі за це щастячко. Ці шортики на ній просто ідеально. Я вважаю, що це просто найкрасивіший реборн у світі, якого я коли-небудь бачила навіть в інтернеті. Сподіваюся, що вам сподобалась така розпаковка. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб бачити більше відео. Ну а ми тут будемо вже з Ніколь гратися і закінчуємо наш влог. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей. Пока-пока!